Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про ще один мальовничий острів на Мальдівах. Якщо рай існує, то це він. Види цього острова вражають. Ціна за вісім годин сто тридцять п'ять доларів. Ну що, погнали? Я на острові Охувелі. Сьогодні буде міні-огляд на наш відпочинок тут, але спочатку хочу показати, як проходив наш сніданок. Тут, я так розумію, хтось обнаглів. Ей, мадама! Поки ми катаємося по острові, хочу вам розказати про свої відеоролики. Мій канал спеціалізується на шортсах. Відео я знімаю для себе, для душі. дев'яносто відсотків відео – це про їжу, але іноді хочеться з вами поділитися ось такими прекрасними моментами свого життя. У мене не влог, у мене міні-відеоролики мого життя. Я не бачу сенсу знімати ролики по годині, багато балакати, тому що це не має сенсу і ніхто дивитися не буде. Тому я виставляю лише цікаві та головні моменти своїх подорожей. Надіюсь, такий формат вам подобається. Приїхавши на острів, першим ділом ми вирішили взяти коктейльчик та пограти трішки в більярд. Після більярду ми пішли кататись на каяках та відпочивати на повну. Ну що, друзі, ми прийшли в буфет. Кажуть, що тут буфет просто нереально смачний. Так що я вам покажу, і ми разом з вами будемо обідати. Ось так виглядає наше місце. Так у мене тапочки скриплять, таке відчуття, що я йду по снігу. І так, ми зараз йдемо обідати. Ось так виглядає наш буфет. Ось там ми будемо брати їжу. Ось тут ми десь собі виберемо місце, щоб сісти. Що ми сьогодні будемо їсти? І так, в нас тут є чіпсики з салатиком. Ось такий салатик, цікаво, з чого, бачите, там є маленька квасолька. Все щось незрозуміле. О, у нас тут є і супчик, тушені овочі. Тут знову якісь ось такі банки. Цікаво, навіщо і чи це можна взагалі куштувати. Дивіться. Круто. Ось тут можна собі зміксувати салатик, який ви любите. Дивіться, скільки тут сиру можна собі взяти сир, суші, також свіжий тунець. Оце дуже крута штука, тому що я не люблю консервований. Тут різні салати, салат з макаронів навіть є. Ось такі міні. Я думаю, це, напевно, курочка. Fried fish, а ні, це рибка в клярі.
Тут ще можна взяти ковбаску. Тут там роблять маленьку шаурму. Тут різні соуси. Тут теж м'ясо. О, тут у нас десерти. Дивіться, які красиві. Це так красиво зроблено. Також можна взяти собі морозиво на десерт. Тут у нас гарячі страви. Вау! М'яско тут є. Клас, дуже гарно все виглядає. Тут знову десерти. Тут у нас десерти. Це в нас е, біф. Yes. Це в нас говядинка. <laughs> Дуже все гарно і смачно виглядає. Ой, щось я відчуваю, що я так наїмся, що не зможу навіть встати зі столу. Так, тут у нас є фрукти, О, є гуава. Все, я буду лише їсти гуаву. Обожнюю гуаву. І там теж щось будуть готувати, але ще, напевно, не прийшла людина, там щось вже вариться. Ось так це все виглядає. Я зараз зразу беру суші, салат та тунець. Це взагалі навіть не, не обговорюється. Так, ну все, я йду обідати. Я взяла собі фарш з сиром. Це в нас, я так зрозумію, розумію, сирно-молочний соус, і там або рибка, або м'яско, я не дивилася. Овочі на грилі, ковбаску одну, тунець. Взяла собі, зміксувала невеличкий салатик, звичайно, лайму декілька шматочків та суші. І шматочок сиру. Так, я пішла знаходити напої, але щось пішло не так. Я знову взяла цілу миску їжі. Якось це все треба буде зараз їсти. Собі е, телятину, міні, ці, міні-морковочка, якісь знову овочі на грилі, м'яско та авокадо. Ось це мій обід, але це лише перший захід. У нас вже закінчився обід, ми дуже сильно наїлися. Зараз ми вже прийшли до басейну. Ось. До басейну взяли собі по коктейльчику. Я взяла собі каву, ось там моя кава стоїть, я взяла собі каву. І зараз будемо відпочивати, загоряти. Як бачите, я загоряю в тіньку, тому що тут навіть в тіньку можна дуже сильно загоріти, навіть згоріти.
А зараз насолоджуйтеся краєвидами цього прекрасного острову.
Цей день завершується. Ми повертаємось на Мафуші. Завтра ми вже їдемо. Дуже не хочеться, але надіюсь, ми повернемося ще не раз сюди. Всім до зустрічі, гарного дня. Дякую за перегляд. Не забувай ставити лайк, підписуватися та коментувати це відео. Пока-пока!